Усім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал та дякую, що включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас зимову добірку з таких смачних, огортуючих і дуже затишних ароматів на зимовий сезон. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Також не забудьте підписатися на мій канал та передивитися в описі до цього відео. Буде вся корисна інформація. Залиште під ним величезну вподобайку та давайте розпочинати. Ну що ж, як погода у вас зараз в місті? Чи є сніг, чи йде дощ? Бо у нас буває по-різному, то плюс 10, то мінус 3, тому отакими перепадами рухаємося в зимовий сезон. І розпочати я хочу з аромату Peau à Rêve від бренду Maison Violet з Франції. Це їх новинка, і створена вона в колаборації з чудовою парфумеркою Наталі Лорсен. Вона створює такі, знаєте, справді елегантні, типово французькі парфуми, але в сучасному стилі, і вже ж це не виключення. Дивіться, парфум насправді дуже зимовий. Тут є така смачна нотка глазурованих каштанів. І а вже ж вони нагадують ці святкові ярмарки, є дух Різдва в цьому ароматі, який насправді дуже текстурний, бо тут є і інші горішки, навіть нота мате в поєднанні з ірисом та какао. Вона досить пудрова, але ароматична, є трішки руму і ваніль. Знаєте, не солодка, а ось така деревинна в стилі By the Fireplace. Якщо знайомі з тим ароматом, я можу їх порівняти. В цьому є більше інтриги і чогось цікавого, і, як я вже сказала, він точно нагадує різдвяний період, коли багато смачнющих смаколиків і він атмосферний, тому гарно тримається не тільки на шкірі, а й на верхньому одязі, і своїм огортуючим шлейфом приносить багато уваги. Тому я рекомендую носити його на вихід, а якщо ви зацікавлені в парфумерії цього бренду, я маю знижку на усю їх колекцію. В описі до відео буде уся корисна інформація, перегляньте. А ми будемо рухатися до наступного аромату. Це вечірній парфум, новинка від Франчески Б'янкі під назвою Voluptuous Oud, яку я не можу перестати носити, бо це дуже крутий аромат про уд, так, але не банальний. Він не надто арабський, не занадто більш такий західний. Це смачний уд, майже гурманіка, але в стилі Франчески, бо вона для мене рок-зірка парфумерії, її парфуми трішки угловаті, в них багато анімаліки. Тому якщо ви полюбляєте шкіряні аспекти в парфумерії, ви любите щось більш темне і смачне, я вам його раджу. Тут є ноти, ну майже такого, знаєте, в'яленого сухофруктів, в'яленої сливи, дуже смачно і пудрово. Геліотропін додає якогось такого шику та гламуру цьому аромату, який теплий, дуже огортуючий, і він так смачно шлейфить. Тому я його ношу тільки увечері, бо в ньому є оця темна енергія, і він дуже компліментарний. Насправді Франческа Б'янкі створює досить нестандартні парфуми, майже вінтажні, тому я завжди раджу їх затестити. Але цей парфум, якщо ви полюбляєте уд, пудровість і сливу, то можете купувати навіть всліпу, якщо, а вже ж є така можливість. Ось наступний парфум я би порадила все ж таки затестити. Він від зараз дуже популярного італійського бренду Лоренцо Пазалія. Наприклад, на усіх виставках вони створюють фурор, їх стенд має найбільше людей, усі цікавляться цими надпотужними ароматами, вони заповнюють собою простір. Якщо ви полюбляєте такі потужні парфуми, щоб трималися на вас увесь день, може і всю ніч на одежі, поки ви її не попрете. Попрете? <laughs> Ну, ви зрозуміли. І щоб от не було шансу не помітити ваш парфум, це бренд для вас. Цей парфум я хочу виокремити сьогодні, бо, по-перше, я його для себе по-новому відкрила. Спочатку я його не зрозуміла, а в мене, ну, нос вже такий, знаєте, з досвідом. Я, напевно, маю більш ніж 1000 парфумів в моїй колекції, треба порахувати. Скажіть, що вам було би цікаво дізнатися дуже конкретну кількість парфумів в моїй колекції. Але давайте повернемося до цього дуже небанального парфуму під назвою Карбонара. По-перше, Лоренцо, він шеф-кухар. В нього є свій ресторан, і ось він займається також парфумерією. В нього є дуже багато цікавих ароматів, я вже вам про них розповідала, але щось є в карбонарі. Можливо, це ось смачний, але, знаєте, не солодкий типовий гурманський вайб, а щось від пасти. Ця кремовість, багато перцю і, знаєте, начебто підпалений кокос. Це цікаво, це точно нестандартно. Тут є ваніль, вона додає солодкості, але він, хоча й їстівний, взагалі не такий, що прям, ну, якийсь цукерковий, як типова ваніль. Тому парфум дуже атмосферний, він нагадує шикарний вечір, коли йдеш до ресторану і, от знаєте, маєш вже парфум на собі, але потім вішаєш десь свій верхній одяг, і коли виходиш, вдягаєш, там є трішки запах їжі. Це, напевно, не дуже вдалий зараз вийшов опис, але парфум Не банальний, цікавий, і мені подобається насправді тут пряність. Тому я його сьогодні хочу вам порекомендувати, бо я взагалі не фанат пряних парфумів. Вони для мене, занадто важкі часами, а тут є ось ця цікавинка, плюс там ще алкогольні елементи, коротше, багато усього цікавого. А ось наступний аромат для поціновувачів вишні. Так, вона вже багато років в трендах парфумерії, і один з моїх улюблених ароматів – це Cherry Punk, особливо на холодну погоду. Слухайте, якщо вам подобається Lost Cherry, знаєте, така більш вишня амарено, алкогольна, трішки пудрова, то він вам точно сподобається, але в ньому є розхожість з Lost Cherry, бо тут, хоча ми і маємо цю таку соковиту, але більш солодку пряну вишню в базі, не відчувається такої приторності. Тут є шкіра з пачулі, вони гарно контрастують на більш, я б навіть сказала, воскових таких помадних елементах фіалки та мімози, плюс цією вишнею. Аромат, знаєте, дуже такий сучасний, веселий, цікавий, але не простий через ту шкіру в базі. І він насправді досить потужний. Це, знаєте, коли є нашарування, ми вдягаємо один шар, потім інший, третій і ще трішки парфуму, як останній штрих помади. Це дуже круто. Я вам його раджу. До речі, я маю багато ж знижок, як я вам вже сказала, і ви можете передивитися в описі, я завжди залишаю для вас корисні посилання. А зараз розповім про аромат Cadence. Я знаю, що мені пишуть, я розповідаю цікаво, але про такі парфуми, що важко знайти, краще про щось більш доступніше. Ну, я знімала, наприклад, відео про аромати з минулого, які можна з легкістю знайти і недорогі, але воно також не залетіло, тому я не знаю, про що вам знімати. Можливо, люкс, можливо, супер популярна ніша. Ви напишіть, а я вам хочу розповісти все ж таки про щось унікальне і артистичне з Техасу від бренду Gallagher Fragrances. Вони створюють дуже компліментарні і такі, знаєте, потужні аромати, досить яскраві і гучні. І цей Cadence мені зайшов неймовірно, хоча я була здивована, бо насправді тут є багато нот, які я зазвичай не дуже полюбляю. Наприклад, кориця, тут ще є розмарин, багато деревини насправді і різні інші ноти, а я відчуваю лаванду. І з нею я також на ви, бо вона дуже часто мені нагадує такі більш старчеські <laughs> дідусеві аромати, знаєте, як ото aftershave після бриття. Тут є і тютюн, тому от по нотах так дивишся, нічого особливого, навіть більш чоловіче. І я відчуваю лаванду, я її завжди відчуваю, я вам хочу сказати, вона тут просто вищий пілотаж, така крута лаванда. Вона насправді більш так заспокоює, але в поєднанні з амброю, аромат грає на контрасті чогось холодного, чогось теплого.
І він дуже заземляючий, він заспокійливий, такий приємний, але не медицинський. Знаєте, як лаванда буває часами занадто металева, мені так подобається цей аромат. І ось знаєте, коли йшов дощ, якось на оцьому холодному, мокрому, вологому повітрі, звучання було нереально. Тому я ношу, вам раджу, але розумію, що, напевно, цей парфум не так легко знайти, бо бренд з Техасу і ще один бренд з Техасу, який має українське представництво, тому я повинна вам розповісти про Fantasy Community Perfumes і їх нову колекцію, яку я вже для вас оглядала. Якщо ви не дивилися те відео, бо там дуже мало переглядів. По-перше, це недорогі парфуми, вони дуже яскраві, вони звучать неймовірно компліментарно. Ця колекція дуже смачна, крутезна якість. Прям рекомендую всліпу купувати, бо парфуми недорогі і точно сподобаються, залетять вашому оточенню також. Сьогодні хочу виокремити Apricot Whisper and Peony Almond. Він для мене дуже зимовий і насправді досить багатогранний, бо тут є і якась така дуже ніжна, дуже ніжна флоральність. О, хоча от зараз я приснула, і в перший момент це, ну, я можу з легкістю сказати, що точно один з топ-3 найреалістичніших саме абрикос, які я коли-небудь слухала в парфумерії. Абрикоси, з ними важко в парфумерії, бо часами ця нота буває дуже важка і не така прям реалістична. Цей аромат справжня абрикоса. Ідеальний період, коли вона вже не зелена і ще не переспівша. Дуже смачно. Як я вже сказала, тут є легка флоральність, вона точно не на передньому фоні, вона десь позаду. І мигдаль. Він додає пудровості і аромат, ну, він дуже багатогранний. Тут є навіть і папірус з нектарином, з цукерками, але він не солодкий і не дуже якийсь, знаєте, лактонний, як часами абрикосові парфуми бувають. Для мене це фруктовий аромат на зиму, бо зазвичай я ношу такі аромати влітку, хочеться якогось відчуття відпустки, і загалом, мені здається, фруктові аромати дуже гарно звучать в теплу погоду, бо вони освіжаючі, дуже хрумкі, а тут є гарна текстура, тому він ненав'язливий, приємний. І от ви в Україні після цього відео ви можете замовити пробники, але якщо у нас схожі смаки, то купуйте всліпу, і я впевнена, ви не будете розчаровані, бо от якість є якість, він тримається. Мені за нього бойфренд каже компліменти, бо він, знаєте, такий дуже лагідний, він не різкий, не якийсь угловатий, з ним дуже приємно. Так само, як і з наступним парфумом, але він набагато дорожчий. Ви можете придбати його з моєю знижкою, але магазин онлайн Soy Avantgarde знаходиться в Америці. Все одно я хочу вам розповісти про BDK's Tabac Rose, бо це нереальний крутий парфум. Наче солодкий, наче гурманський, але для мене він звучить, знаєте як?
Не начебто сушені тютюнові листя в такому глазурованому трояндовому варенні. Тут є шоколад, тут є спеції, тут є тютюн, тут є багато всього. Він звучить дуже по-нішовому і смачно. Насправді в нього дороге звучання, тому я б його порадила для тих, хто має можливість купувати такі парфуми. І він для мене дуже зимовий. Зазвичай я люблю флоральні парфуми з трояндою більш коли тепло, але цей парфум через усі ці насичені ноти гарно тримається і взимку. Так само, як Dark Vanilla від Montale, яку ви також можете купити з моєю знижкою на So Avant-Garde. Або напишіть, чи Montale зараз у вас легко знайти. В них є новинка Дала чай. Мені Іра дала її спробувати. Боже, я її так хочу, так хочу, хочу заказати. Не знаю, чи заказувати, чи ні. Вам цікаво було би подивитися відео про монталівські парфуми, мої улюбленці та новинки? Напишіть в коментарях, це буде впливати на моє рішення. Dark Vanilla, така типова монталівська ваніль з удом. Мені подобається, що тут є деревина, тому вона гарно контрастує і робить його більш зимовим. Насправді мені подобається їх така фірмова ваніль. Цей аромат схожий на багато інших арабських парфумів. Якщо вам подобається така тема, він дуже плотний, він прям неймовірно тримається і він шлейфить увесь час. Тому я знаю, що людям подобаються такі насичені шлейфи, і це одна з найзимовіших ванілій, яку я колись тестила. А це афродизіак, тому якщо ви шукаєте компліменти, полюбляєте ваніль і більш арабське направлення в парфумерії, я вам раджу цей парфум, він справді дуже крутий. Ну а зараз два останні аромати, вони такі нетипові для сьогоднішньої добірки, бо ви, як вже побачили, я полюбляю щось більш солодке і смачненьке або насичене на зимовий період, але аромати, які звучать дуже чисто, гарно пасують взимку, особливо коли йде сніг. Ось, наприклад, Бланш – це аромат чистоти, напевно, ви вже чули про цей бірідівський бестселер, бо це не начебто ваша біла футболка, яка ніколи не вийде з моди. Цей пухнастий, але дуже кришталевий, холодний білий мускус в поєднанні з квітами, які звучать начебто як порошок для прання, нагадує мені свіже випрану білизну, яку розвішуєш на холодному повітрі. Він дзвінкий, він дуже класний, і якщо йде сніг, це прям неймовірно круто. Аромат чистоти, який, я думаю, сподобається усім, і з ним можна увесь рік, але ось взимку він звучить якось екстра потужно і екстра чисто. А парфум, який насправді я для себе відкрила цього сезону, хоча носила його більш влітку, але нанесла нещодавно Azure Fantasy від Orientica, мій найулюбленіший арабський бренд, їх парфумерія от прям супер крутої якості. Він Свіжачок в поєднанні з цими не тільки цитрусовими, а й дуже ароматичними нотами, як імбир, м'ята, квіти звучать неймовірно хрумко, дзвінко. І в ньому є холодна, але соковита складова, це начебто якийсь свіжий сік з дуже насиченою кількістю цитрусових елементів. Тому він такий кисленький, смачненький. І знову ж таки, якщо йде сніг або дощ, просто в холодну погоду, він якось, ну, розкриває усі чакри, він дуже наповнює енергією і взагалі піднімає настрій через такі позитивні ноти. Я для себе відкрила взагалі таку більш ароматичну категорію парфумів саме на холодний період. Тому я сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви для себе теж щось новеньке відкрили. Якщо так, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку, це перше. Друге, напишіть коментар, що за парфуми носите ви, яке відео вам було би цікаве, щось інше, неважливо. Мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок, це допомагає моєму каналу, підпишіться на нього, якщо хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками, а найважливіше це донатити на ЗСУ та триматися разом. Я вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!